Вітання усім знацілюбним, маленьким та юним буковинцям у спецпроекті Kids News від Даніели Козак. Цікаво, а чи є серед вас фанати наукової фантастики, які постійно стежать за новинками світу новітніх технологій? А можливо, ви із захватом переглядаєте фільми з роботами? Наприклад, я захоплююсь добродушним Воллі з популярного мультика. Програма. Програма. А чи хотіли б ви навчитися власноруч створювати таке технічне диво? Так, тоді затамуйте подих. Відтепер це можливо зробити і в Чернівцях. Словом, залишайтеся з нами і за мить все дізнаєтеся. Ми з вами знаходимося у бібліотеці імені Михайла Івасюка. Саме тут сьогодні зберуться юні чернівчани, які прагнуть стати творцями роботизованого майбутнього. Запрошую і вас на відкриття навчального центру з роботехніки Ботеон Education. До речі, організатори обіцяли і цікаві лекції, і захоплюючі майстер-класи. Ходімо мерщій на презентацію.
Мы передаем накопленные свои знания, фундаментальные там, в области физики, математики, алгоритмов, э, логики. Мы также внедряем очень активно э, самые, самые актуальные и передовые технологии. Это у нас и э, значит, интернет вещей, и сервисная робототехника, обработка больших массивов данных. Все это в очень интересной и простой форме для детей. Блиц-курс стартуем с очень интересной тематики биомедицинская электроника. Дети смогут э, измерить свой пульс, посмотреть свою кардиограмму, управлять, управлять устройствами с помощью мысли, управлять, мы там расскажем им про биопротезирование, биопротезы, экзоскелеты, как управлять устройствами с помощью, сокращ-, как, когда сокращаются мышцы на человеке, робот повторяет это. И там будет очень много всего интересного, связанного с анатомией, биологией и электроникой, и программированием.
Кажуть, що якщо працювати за технологією і дуже постаратися, то найпростішого робота можна створити за десять хвилин. Не знаю, чи вдасться це нашим юним чернівчанам з першого разу, але впевнена, що майстер-клас їм до душі. Привіт, розповідай, тобі сподобався майстер-клас з роботехніки?
Так, мені сподобався клас з роботехніки. Я хочу сюди ходити, тут можна навчитися багато чого інтересного. Я мрію створювати роботів, мрію, е, якщо людині там в АТО, е, якщо потеряли ноги, щоб, ну, або руки, щоб чули, щоб слухались моз, мозга ті руки або ноги запасні.
Дуже подобається тут техніка, джойстики, тут можна словами.
А, ти ще не нажав?
Да.
Я люблю створювати все, якби з металу, робити, паяти там і багато чого іншого. Це дуже класно і гарно, як на мене, дуже пізнавально. Можна навчитися чогось.
Ми побачили таку конструкцію джойстика, щось раді того. Ну, і ми робимо ігру Пекмен, щоб е, потім робимо препятствия, щоб потім цим джойстиком проходити до фінішу.
Підготували для учасників і сюрприз – унікальну демонстрацію робота-жука, гуманоїда Дживко, мого улюбленого Воллі. І на десерт перегони на мобільних платформах ем ка два. Вражає, чи не так? Що ж, час нам вже й прощатися. Наостанок цікавинка. Слово «робот» виникло у тисяча дев'ятсот двадцятому році завдяки чеському письменнику Карлу Чепеку, який написав науково-фантастичну п'єсу «Руссумські універсальні роботи». Уявіть, спершу він хотів назвати механічних героїв свого твору лаборами, в перекладі з латинської означає праця, але передумав, як на мене, правильно зробив. Погодьтеся, робот звучить краще. Не буду більше вас затримувати. До наступного телерандеву у спецпроєкті Kids News. Ваша Даніела Козак.